Stars, I'm a fool for your love.
Всім привіт! Ви на каналі Alex Game, і сьогодні ми починаємо рубрику 30 днів на металошукачі, де ми будемо заробляти тільки на металошукачі, без інших робіт і без донату, без допомоги гравців, тільки металошукач. Починаємо ми з 100 тисяч і будемо заробляти на квартиру, яку ми в кінці цієї рубрики розіграємо між підписниками. Погнали! А зараз ми прямуємо в продуктовий магазин, щоб купити металошукач та батарейки. А, і ще лопату. Зараз ми приїхали в супермаркет. Будемо купляти лопату, металошукач та батарейки. За вхід я заплатив 3333, можна було знайти безплатно, ну, але вже як є. Купляємо металошукач. Ну, на цей дорожчий нам також хватить, але тоді ми не зможемо купити лопату, тому купляємо дешевший, купляємо лопату і купляємо декілька батарейок. Думаю, поки що 3 нам, або ні, візьмемо 5. Візьмемо 5 батарейок і прямуємо зараз на поле металошукача. Прямуємо на поле металолома номер 2, яке знаходиться в Южному. Думаю, будемо кожного дня грати по 2 години, плюс-мінус 2 години. І побачимо, що нам вийде заробити за цей час. І так, ми прибули на поле для металолому і будемо пробувати щось шукати. Інвентар. Батарейку я вже використав. Беремо і шукаємо. Ага, а ще я забув сказати, скільки ми починаємо.
Зараз у нас перша 41. Ми почали десь, ну, перша 40. Хвилину я прийшов, нічого ще не знайшов. Продовжуємо. І це наша перша знахідка. І звичайний ніж. Одна штука. Продовжуємо пошуки. Не знаю, що він коштує. Оп, і зразу друга. А тут у нас що? Металолом 4 кілограми. Ну, досить непогано. Зразу третє. І так, шукаємо. Знову звичайний ніж. Одна штука.
5 minutes later.
І так, залишилось у нас 2% батарейки. Більше нічого ми не знайшли. Тільки два звичайних ножі і 4 кг металолому. Тепер беремо наступну батарею і продовжуємо пошуки.
1 hour later.
І так, під'їжджаємо ми до антикваріату. І зараз перевіримо, скільки нам вдалося заробити за скільки часу? За майже годину. І так, підходимо, інвентар і продати. 3000 за шкатулку. Одна, друга шкатулка за ніж 2000. Ще один ніж також 2000. І ФБРЖ продати за 60 тисяч. Оце нормально заробили. І ще залишилось на 144 металоломи. Їдемо продавати металолом.
А поки ми їдемо продавати металолом, хочу нагадати вам, що я граю на третьому сервері. Приєднуйтеся також, будемо грати разом. Тут мав бути фрагмент відео, де я продав металолом, але він не записався. Продали ми 144 кг на 100 800 ігрової валюти. Зараз натрапив на міні-маркет, де дуже низькі ціни з попередніми, що ми дивились, де металошукач коштує це, що ми купили, він коштує 11 тисяч, а ми заплатили там щось 30 тисяч. А цей, що коштував там 91 тисячу, тут коштує 28 тисяч. Тому купляємо кращий металошукач за 28 тисяч і купимо ще батарею. Купимо 6-7 батарейок. Ось. І підемо далі працювати. Якщо щось, цей супермаркет знаходиться в Арзамасі за гостиницею Діана. Так що приїжджайте, дуже низькі ціни. А ми продовжуємо працювати. Нашу вийшов. І так, приїхали ми знову сюди. Паркуємо автомобіль. Виходимо. І так, будемо пробувати новий металошукач. Перші батарейки. Купили ми 7 батарейок. Ой, напевно, не в цей. Да, не в цей металошукач ми вставили їх. Нічого. Беремо тепер цей. Буде у нас 6. Ну або 7. Будемо по-другому. Ну що, погнали. Удачі нам!
1 hour later.
Під'їжджаємо до магазину антикваріату. І так, підходимо. Інвентар. І золоті шкатулки у нас по 3. Ой, золоті шкатулки. <laughs> Дерев'яні шкатулки у нас по 3000. Продаємо 6 штучок. Це буде 18 тисяч.
І золотий позолочений ніж у нас 2000. Я думав, буде дорожче. Корона в нас 15 тисяч. Ні, все ж таки не вийшло нам дорожче, але металолому більше. Їдемо зараз, здамо металолом і підведемо підсумки цього дня. Під'їжджаємо ми на прийом металолому. І з цього металолому нам вийшло заробити 238 кг, 166 тисяч. І заробили ми сьогодні 289 тисяч. При цьому, що у нас є кращий металошукач. Навіть один кращий, один гірший. І на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Всім до зустрічі!